Доброго дня, глядачі! Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні двадцяте липня. І я хотів показати такий добротний сорт персика серії екстримів Екстрім шість. В деяких регіонах він вже достиг, але в мене він щось пішов цього року з запозданням. Що сказати, на цей рік, подивіться, яка в нього гарна загрузка. Хоч і рік був тяжкий, подивіться, може плоди не сильно великі, треба вибирати, дивіться, є більші, менші, але загрузка в нього хороша. Дивіться, бачите, от так він загрузився. Що цей сорт показує завжди хороший урожай, цей сорт промисловий вважається за границею. Це іспанська селекція. Він за границею вважається промисловим, і в нас можна вирощувати як промисловий. Зараз я зірву скільки плодів, і ми їх зважимо. Все, я зірвав. Зо три плоди, вони на цього року невеликі, такі, бачите, вже щось їсть, якісь мурахи вже їдять їх. Вони цього року невеликі. сто тридцять шість, сто одинадцять, сто чотирнадцять. Ну, цього року, бачите, того року було за двісті, а цього року не може дотягнути. Зараз візьму, розріжу якогось одного плода, подивимося, яка в них м'якоть. Оце сорт, один із лучших сортів. Взагалі вся серія Екстрім. Хороші сорти. Такі, дивіться, бачите, я розрізав. Бачите, такий смаколик. М-м. Сахар повністю. Дуже солодкий, кислинки нема ніякої. Сік. Сік є, ну не дуже, ну є, є сік. І зараз у нас дощі йдуть. Думається, що не було сахару, але сахар солодкий, не вимивається.
Отакий сорт, бачите. Колір такий. Можна вирощувати і на базар очима навіть будуть купляти. Гарний. Шершавості пущі немає, як нектарин. На підході ще покажу вам сорт. На підході в мене є манон буде, це то з червоною м'якостю, це з білою м'якостю, десь цими днями, я думаю, вже буде підходити, зніму. Ще в мене буде кондор. Це Flash White, теж на підході. Там в мене буде ще кондор підходить, ось теж. Кондор теж. Це перше плодоношення кондора. Є ще другі сорти. Зараз почав розпродаж, зараз почав продавати е, живці всіх цих сортів і не тільки ці, цих сортів. Так що замовляйте. двадцятого числа почав відкривати. Сайт відкритий, він вже раніше відкритий. Дивіться, заходьте в опис і відкривайте, будуть там, там є каталог живців, і ті, що я показував, і другі є живці. Закупляйте, замовляйте. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна.